У грецькому національному театрі одна з визначних п'єс двадцятого століття «Електрі личить жалоба» американця Юджина О'Ніла. Це переказ Орестеї Есхіла, в якому головні герої живуть в умовах пуританських законів Нової Англії після громадянської війни у США. П'єсу поставив Янніс Гувардас, що одночасно є арт-директором театру. Вистава зустріла шалений успіх. Від самого початку квитки розкуповували на багато днів вперед і так до кінця травня, коли її показ завершиться.
Το πένθος ταιριάζει στην Ηλέκτρα είναι μία διασκευή της Ορέστειας του Αισχύλου. Αυτό είναι μία προφανής,
«Електрі личить жалоба» – це адаптація Орестеї Есхіла, грека.
μια προφανής αρχή.
Це одна з причин, чому ми її обрали.
Αλλά σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι ε, το έργο στον πυρήνα του έχει το θέμα της οικογένειας.
Ще більш важливо, що п'єса, її суть торкається проблем родини.
Η καταστροφή λοιπόν της οικογένειας αυτής και οι τεταμένες σχέσεις οι οποίες υπάρχουν μέσα σε αυτήν την οικογένεια, κατά τη γνώμη μου, εξηγούν πάρα πολλά από τα βάσανα τα οποία έχουμε περάσει ως έθνος και συνεχίζουμε να περνάμε.
Розлад у родині Маннонів через напружені стосунки між її членами, на мою думку, можна пояснити тими ж тортурами, які пережила і грецька нація також, а деякі терпить і досі.
Ίσως τώρα μπορείς να μ' αγαπήσεις.
Герої в усіх трьох частинах п'єси задихаються у суворих законах жорстокого пуританського суспільства.
Αναγκάζονται να ζήσουν ζωές οι οποίες ε, αντί να επικεντρώνονται στην ανθρώπινη ύπαρξη και στην ομορφιά που μπορεί να έχει η αγάπη, ο έρωτας και η ελευθερία του να ζεις μια φυσιολογική ζωή, α, μπλέκονται μέσα σε αυτούς τους νόμους που θεσπίζει η κοινωνία, σε αυτές τις πολύ αυστηρές δηλαδή ε, θρησκευτικές και κοινωνικές δομές, οπότε αναγκαστικά α, βιώνουν την νοσηρότητα.
Вони змушені проживати свої життя за цими правилами. Тож замість того, щоб насолоджуватися світом, красою кохання, свободою і насолодою, вони сплутані законами, що нав'язало їм це суспільство. Ця спільнота поставила їх у суворі релігійні та соціальні рамки, з яких неможливо вибратися. Результатом такого ув'язнення стало життя у хворобливому стані.
Μιλάει για το καθήκον, μιλάει για την αίσθηση της ε, μιας μοίρας που έχουμε, από την οποία δεν μπορούμε να αποφύγουμε.
П'єса говорить про обов'язок, про долю, яка у нас є, якої ми не можемо уникнути.
Ε, πάνω απ' όλα μιλάει νομίζω για τη ζωή που δεν ζήσαμε και που δεν πρόκειται να ζήσουμε.
Вона говорить про життя, яке нам не вдалося прожити.
Ε, μια αυτοκαταστροφική, ας πούμε, διάθεση που μας κάνει αντί να κοιτάμε τον ουρανό, να κοιτάμε τον γκρεμό.
Це те ж, що зараз переживають і греки. Ми не дивимося вгору, а дивимося на край урвища, куди збираємося стрибати.
Αυτό πάντα μας αφορά.
Це людська природа думати про смерть, коли ми ще досі живі.
Γιατί είναι ανθρώπινο να, πώς το πω, να σκέφτεσαι το θάνατο ενώ ακόμα είσαι ζωντανός.
Το λες έτσι ομά. Δεν σκέφτεσαι καθόλου τον πατέρα. Θα με καταλάβαινες αν ήσουν κι εσύ παντρεμένη με έναν άντρα που μισούσες. Μην μιλάς έτσι μπροστά του. Δεν θέλω να ακούσω. Θα ακούσεις.
Επικεντρώθηκα περισσότερο στα αρνητικά του χαρακτήρα μου.
Я більше зверталася до негативних рис характеру мого персонажа, особливо до тих рис, які я теж мала, коли була молодшою.
Ε, ιδιαίτερα κάποια χαρακτηριστικά όταν ήμουν μικρή.
Я теж, як і вона, була максималісткою. Я мислила лише абсолютними категоріями.
Μου άρεσε πάρα πολύ, όπως και σε αυτήν, η τελειότητα, ε, το να σκέφτομαι πολύ απόλυτα.
Усе було або білим, або чорним. Мені здавалося, я знаю, як кожен з людей має прожити своє життя.
Ε, όλα τα πράγματα ήταν ή άσπρα ή μαύρα. Και προσπαθούσα να Βρω μια απόλυτη τέλεια της ζωής, πώς πρέπει να ζει κανείς τη ζωή του, και θεωρούσα ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος πολύ συγκεκριμένος νόμος, ένα προσπέκτους στο πώς να ζήσετε καλύτερα τη ζωή σας.
Я думала, що усі мали би дотримуватися певної лінії поведінки, як посібника про те, як жити. "Електрі личить жалоба" підсумовує роботу Яніса Гувардаса на посаді арт-директора Національного театру Греції. Його контракт завершується одночасно з п'єсою, але через економічну скруту продовжувати його не будуть.
Το πένθος ταιριάζει στην Ηλέκτρα είναι η τελευταία παράσταση που σκηνοθετεί ο Γιάννης Κουβαρδάς στο Εθνικό Θέατρο, ως καλλιτεχνικός διευθυντής του, καθώς σε λίγες μέρες λήγει η θητεία του.
"Електрі личить жалоба" – це остання п'єса Національного театру під керівництвом Яніса Гувардаса. Його наступника Міністерство культури ще не оголосило.
Το Εθνικό Θέατρο ετοιμάζεται να γυρίσει σελίδα χωρίς ακόμα να γνωρίζει τι περιμένει την επόμενη μέρα.
Для театру настане час змін. Хорошими вони будуть чи поганими, покаже майбутнє.
Γιώργος Μητρόπουλος από την Αθήνα για το Euronews.